Вітаю! Я представляю вам другу частину вебінара на загальну тему «Велика рогата худоба вітчизняної селекції. Перспективний потенціал виробництва органічної молочної продукції з унікальними смаковими і профілактичними якостями лебединська і сіроукраїнська породи». Сьогодні ми розглянемо умови розведення у фермерських господарствах худоби сірої української лебединської порід для виробництва крафтової молочної продукції з унікальними властивостями. Давайте звернемо увагу на питання, чому сучасний стан молочарства у світі потребує пошуку нових селекційних підходів до розведення худоби молочного напрямку продуктивності. За останні роки у всьому світі зменшилась кількість пород та їх різноманітність. І в Україні зникають вітчизняні локальні породи внаслідок заміщення власниками промислових агрохолдингів місцевого поголів'я спеціалізованими породами іноземного походження. Це створює передумови залежності українського скотарства від зарубіжних великих селекційних фірм, де обмежений сектор використання генетичних ресурсів. В Міністерстві аграрної політики України разом з Академією наук розробляють плани заходів підтримки господарств різної форми власності, які налаштовані зберігати і розвивати поголів'я локальних і зникаючих порід продуктивних тварин. Треба звернути увагу, що в багатьох країнах, особливо в країнах Європи, де добре розвинене молочарство, зустрічаються сірі породи тварин або бурі породи тварин, які генетично близькі сірій українській породі, і ці породи являються візитною карткою країн, бо мають особливі смакові, смакові і технологічні якості молока і не зустрічаються в інших місцях. Найбільш близькі родичі української породи – це сіра угорська порода. Вона є національним надбанням Угорщини і охороняється державою. У молочному напрямку наразі ці тварини не розвивають і використовують як паркові, паркових тварин для екотуризму. Давайте згадаємо етапи формування сірої української породи. Це одна з стародавніх порід, і вважається, що вона веде пряме походження від європейського туру. В Україні зараз залишилося близько тисячі чистопорідних тварин сірої української породи, і в чистоті вони не зустрічаються ніде у світі. Свою назву ця порода отримала в кінці двадцятих років і досить тривалий час була дуже поширена на території України, але на сьогодні є на межі зникнення і потребує спеціальних заходів для збереження цієї унікальної генетики і використання її у майбутньому селекції. Треба згадати, що біологічні особливості сірої української породи формувались впродовж віків шляхом народної селекції.
І це акумулювало в генотипі і фенотипі тварин максимальні адаптивні якості до умов довкілля. Тут ми бачимо на слайдах приклад, як худоба використовується у культурному заході сільського туриста, туризму у вигляді запрягу волів. Ну, до речі, треба звернути увагу, це не сірі воли, бо їх не знайшли для цього заходу. А ось стоять експонат в музеї сірі воли у запрягу Чумацького. Ну, це найближчі за екстер'єром були тварини, від якої пішла потім сіра українська порода. Ми їх маємо ось тільки у музею. Це дуже печально. На сьогодні ми маємо стадо у близько тисячі голів сірих українських тварин. Вони відрізняються від всіх інших порід і зовнішнім виглядом. По-перше, вони зберігають вікову гетерогенність у масті, телята народжуються риженькі, корови потім стають світлими або дуже світлими, дуже красивими, з виразним контуром очей. А бики темно-сірі, з, буває досить виразно сірі, і це свідчить за те, що тварини не втратили природну адаптивність до утримання в сухих степах півдня України. Ці тварини відрізняються дуже міцною, міцною конституцією, але особливість їх – телята народжуються дрібненькі, а ростуть дуже швидко, тобто у цих корів легкі пологи. На сьогодні маточне поголів'я в племінних господарствах не доїться, вирощують телят на підсосі до шести місяців і далі розводять для м'ясного напрямку продуктивності. Треба звернути увагу на лебединську породу великої рогатої худоби, яка зараз отримала підвищену цікавість у власників фермерських господарств. Це пов'язано з тим, що наука доводить, що молоко лебединських корів має особливі якості, тобто воно більш придатне для використання людиною, ніж молоко інших спеціалізованих молочних корів. Хоч ця думка ще залишається спірною серед спеціалістів. Але на Сумщині вже працюють декілька господарств, в яких розводять тільки лебединську породу корів, окремо мають від них молоко і приватні сироварні виготовляють кисломолочні продукти та сири з брендом А два, який має, крім доданої вартості, ще й досить великий попит серед споживачів. Треба сказати, що сучасний стан селекційної роботи з поголів'ям як сірої української породи та, та й лебединської породи в дрібних приватних господарствах не витримує критики. На сьогодні ці тварини На жаль, не мають відповідного обліку і супроводу як від селекційної організації, так і від наукових організацій. Це дуже печально, але ми маємо ось поголів'я, яке треба зберігати і яке має на майбутнє дуже великий молочний потенціал для отримання унікальної молочної продукції, унікальних кисломолочних продуктів і може мати попит як на внутрішньому ринку, так і для експорту. Як приклад, ми можемо показати господарство фермера-блогера, досвідченого ветеринарного лікаря, який розпочав створення власного стада сірої української породи, а також використовує і лебединську породу. Це у Чернігівській області фермерське сімейне господарство Михайла Травецького. Він утримує декілька голів сірої української та лебединської порід і проводить цілеспрямовану роботу з їх роздою і розведення. За його е, показниками та за відгуками споживачів його продукції, смакові якості молока і молочних продуктів дуже високі. Плани господаря – створення асоціації фермерів-власників поголів'я сірої худоби та лебединської породи молочного напрямку продуктивності, а особливості роботи з цими породами показані у відеоблогах додатку за проектом Травецького на платформі YouTube.
Сьогоднішнє відео буде якраз про припасання цих двох моїх красунь. Воно, бачите, дві чорні стоять. Катерина! Катеринка! Катеринка і мулатка, шоколадка. Сьогодні вигнали на випасання двох цих подруг. От, перший раз на випасі. Ну, я вам скажу, думав, буде гірше. О, Катеринка себе повела досить добре, буквально трішки погарцювала, раза три її стьобанув електропастух. П'ятаком вона дотронулася носиком до шнура. От, а мулатка, звісно, нерви помотала, от, все бігала, все пробувала прорватися, от, але щось не вийшло в неї. От, стояли ми по периметру, от, трішки її так от, не давали проскочити електропастух, і я дивлюся, в принципі, нормально, без поривів. От, що буває, це досить рідко. От, вони якраз ще, бачите, ходять, обнюхуються, нариваються. Он зараз Марфа ще пістона вставив. В принципі, у, у мулатка вже вигребла од усіх. От, Катеринка так спокійно собі стала і пасеться. Катеринка — це Донька е, моєї аляски чорної голштинки і е, бика патрона. Це А два А два бик. От, е, і джерсей, і вона вийшла така ось у мене чорна джерсейка. От, уже вона вагітна, е, я думаю, десь уже такий п'ятий-шостий місяць у неї. От, добрий, бо вона десь у лютому гуляли вони тут, розтрощили весь загон були. Мулатка теж, десь плюс-мінус там різниця у неї е, дві-три неділі. От, мулатка у мене, виходить, е, помісна джерсейка. Це ще перша джерсейки, які в мене були, і абердин. От, бичок, не пам'ятаю, як його звати. От. Ну, зрозуміло, що вона більше м'ясна, ви ж бачите, вона як тюлень стоїть, хоч, ну, сказати, як для абердина вона худенька, а як для молочної корівчини, то вона вже і справненька дуже. От, ну, вим'ячко вона відбила так дуже добре. От, теж десь там у неї вже шість місяців. Я чекаю десь на, як все гаразд, на вересень-жовтень вже від них теляток. От, побачимо, що воно вийде. Мені просто цікаво, що вона буде давати, яка вона буде по молоку. Бо, як на мене, вона має бути досить доброю мамкою. От, хоч і характер неї гоцнутий, вона така трошки, ну, абердин є абердин. Хоч абердини самі по собі спокійні такі, наче, от, ну, бички, а такі вони темпераментні. От, ну, в принципі, вся худоба темпераментна, ну, вона така, я кажу, своїми хрущами. І сірі в мене темпераментні. До речі, сьогодні ректали в своїх сіреньких. От, скажу вам, де Мокоша, а вона там воно аж стоїть. О, Мокоша вже вагітна, от Сніжана вагітна. От, через що так уже потихеньку ось о, мишка завагітніла. От, тому процес іде. До речі, подивимося. Я думаю, що мишка завагітніла від штучного. От, я її е, парував е, британською блакитною. Оце м'ясна порода, от, але вони теж дуже дрібні телята народжуються, хочу спробувати. Думаю, вона має розродитися. От, вже сьогодні було підтвердження, що там уже маленький космонавтик плаває. От, ну подивимося, бо може Велес мене опередив, бо тут, звичайно, трішки напряжно виходить, тому що те, що штучно крию, ну, якщо в основному штучно я працюю, коли Велес в загоні стоїть, це в основному зимовий час, він у мене окремо, от, то я чітко розумію картину. А тут уже по факту телятко народжується, я вже дивлюся, чи велесове воно, чи, чи від штучного запліднення. От. <clears throat> Ото такі справи. Марфа вчора гуляла, прийшлося їй зробити санацію матки, і скажу, досить така потрібна процедура санація обробити, тому що Багато задаєте питань по <clears throat> тому, чому корови не вагітніють. От, то я вам скажу, може бути така проблема, як прихований ендометрит. Прихований ендометрит. У мене, ось дивіться, скільки вже шість місяців мовчала. Ну, як мовчала, гуляла регулярно мишка. От, все було в неї, ну, якби нормально. І дивлюся, яєчники хороші, цикли йдуть, фолікули визрівають, жовтого тіла немає, цикл, цикл. От, і парував штучно два рази, Велес двічі парував, а вона не хватала. А потім випадково вранці зайшов і подивився, а в неї мутнувата слизь виходила. От, іменно не така прозора, яка має бути, а така якась трішки з прожилками такого, як наче молочка. От, я зробив санацію, от, це той самий йодофам аерозоль, це той самий йодоутер, е, ну, це йодні піноутворюючі засоби, це робиш, коли охота у корови, от, е, і робиш санацію. Ну, краще, щоб це робив фахівець, технік штучного або ветеринарний лікар, коли шийка відкрита, катетер вводять в матку і задувають піною, і роблять санацію матки. От, ну, для корови не дуже приємне, але якщо хронічне запалення є, ви спокійно вирішуєте це питання. Потім так само ну, засоби різні, використовуйте засоби, які є спеціально для санації матки. Їх зараз дуже багато, тому тут я не буду акцентувати увагу саме які, от, які під руку. Йодні є, є з антибіотиками, ну, є різної форми, але саме головне, що більшість з них воно досить непогано і працює. От, і ось о, мишка живий тому приклад, що зробив санацію, і буквально вона в наступну охоту вона вже завагітніла, і е, ну, процес, процес пішов. От. Надіюся, що таке саме і Марфи, бо Марфі теж прийшлось зробити санацію, але зробив я її пару днів назад. Ну, Велес закріпив, закріпив процедуру, не знаю, пристане, не пристане. От, е, плід, телятко, от, там далі буде видно. Оце, оце така в мене розкладка по моєму поголів'ю. Решта корівчин ще рано, Дуся тільки щось стартує. От, е, чарівна ще теж щось думає, дивився, жовте тіло в неї там. От, ну не знаю, персистентне, не персистентне, ще побачимо, от, як воно йде.